Задам щас вам дуже глибоке питання, і якщо ви знайдете на нього відповідь, це трансформує ваше життя. Давайте знайомитись, мене звати Анастасія Продіус, і я жіночий наставник. Дуже багато років я жила із позиції досягаторства. І коли я вирішила, що вже досить, треба з цього виходити, я задала собі питання, а як це жити життя? Дуже складно мені здавалося. Тут було питання, якщо не бігти за своїми фінансовими цілями, то що мені взагалі робити щодня? Як це насолоджуватися життям, бути в моменті? Мені було дуже складно, і я просто не розуміла. Я е, звикла бути досягатором, і для мене класність життя завжди проявлялася в досяганні якоїсь цілі або мети. Я ніколи не насолоджувалася там тим процесом, і я не розуміла, як може бути там класно кожного дня насолоджуватися тим, що ти робиш, якщо я хочу якомога скоріше вже прийти до цього результату. І тут я почала шукати, що ж для мене жити життя, тому що мені каза-, здавалося, що це про щось таке, типу нічого не робити, але я дізналася, що це про робити, але інакше. Це робити не з примусу, а з натхнення. Це робити не заради результату, а заради самого процесу. І це робити не з дефіциту, а зі стану наповненості. І тут я почала досліджувати, як насолоджуватися життям та бути в моменті. Перше, що я зробила, це визначила для себе, що мені приносить радість, що може зробити мене щасливою прямо зараз, і як би я жила, якби фінанси не були би якоюсь проблемою для мене. І що мене наповнює енергією, тому що я в цьому стані досягаторства відчувала дуже сильну втрату енергії, мені було дуже складно, я постійно вигорала, я була втомлена. Я взагалі, чесно кажучи, не розуміла, як люди можуть приходити з роботи і там проводити час, наприклад, із дитиною або якісь хобі робити. Мені коли там дівчата розповідали, що вони там перебирають свою шафу, наприклад, я така думаю, боже, звідки в них стільки сил та енергії? Я приходжу додому, я приповзаю додому о десятій вечора виснажена, а завтра мені знову прокидатися, вести дитину до школи і знову цілий день працювати. І так я бігла по колу три роки взагалі без вихідних. І тут я зрозуміла, що мені треба ем, Замість того, щоб ставити такі цілі і бігти до них, то треба підходити до життя як до такого експерименту, замінити фокус із досягати на досліджувати. І ось в цьому досліджувати почалися дуже величезні зміни в моєму житті. Почалась моя трансформація, почалась моя розпаковка моєї особистості, розпаковка сексуальності. Ем, я почала задавати собі питання, цікаво, що ж буде, якщо я не буду форсувати події? Ну, нехай складається все так, як має бути. Просто я прошу Всесвіт, прошу простір показати мені краще для, для мене варіанти. Почала відчувати, а яка ж справа мене сьогодні справді кличе, і як я можу більше грати, а не працювати. В мене, звісно, був такий період, взагалі півроку, коли я вийшла з цього досягаторства, і я така просто погрузилась в себе. Я не хотіла працювати, я не хотіла нікуди бігти, я хотіла просто е, взагалі зрозуміти, хто я, про що я, що мені подобається, і якщо я не буду постійно думати про гроші і бігти за грошами, що ж я буду робити кожного дня? Я почала повертатися в тіло і в свої відчуття. Тому що бути в моменті – це не про якісь думки, це саме про відчуття. Я постійно питала себе, ось зараз ранок, я снідаю, як він відчувається, що я бачу, що я відчуваю, що я чую, і як я можу насолоджуватися цим прямо зараз. І я після цього виходу із цього піврічного стану дослідження себе, своєї чутливості, почала розуміти, що треба створювати, а не працювати. В мене була своя святкова агенція, але вона і зараз є, просто це був такий період, коли я сама на себе працювала. Я дуже втомилася взагалі від життя, і я з двадцяти п'яти років взагалі не розуміла, блін, ну як люди можуть жити це життя, я така втомлена постійно. Е, і коли я вже прийшла до своєї реалізації, зрозуміла, що я хочу навчатися на сексолога, я хочу розвивати свій блог, я хочу е, займатися темою е, жіночності, сексуальності, допомагати жінкам розкривати цю манкість, сексуальність, магнетизм в собі. Е, тут передо мною стало питання: а я не хочу працювати, а я боюсь працювати, а я боюсь знову втратити себе, а я боюсь, що я знову вигорю.
І я для себе поставила такий маячок, що фінанси будуть до мене приходити через стан потоку. І я буду творити і створювати. Я буду записувати подкаст без думок про монетизацію. Я буду там щось вести блог просто для самовираження. Буду малювати картину просто для себе. І я намагаюсь бути собою і бути максимально у цьому в моменті, в якому я знаходжусь. І в цей момент я зрозуміла, що це моя така карусель життя, на якій я просто гойдаюся, і кому подобається, той підсаджується, той купує в мене консультації, той приходить до мене на гру Ліла, на марафони. І е, тут я зрозуміла, що мені більше ніколи в житті не треба працювати, мені просто треба робити свою справу, яку я обожнюю. Мені треба просто світити, просто своїм прикладом показувати жінкам, що можна по-інакшому, можна через легкість, можна будувати своє життя через кайф. Боже, <laughs> я зараз пишу відео, в мене коментарі в тріцах, пишуть, що хочуть консультацію, не записуються в інстаграмі на гру Ліла, коментують Ютуб, яка я мудра дівчина. Ось про що я кажу, розумієте, про той стан, коли ти знаходишся в моменті і ти любиш ту справу, якою ти займаєшся. І я справді від всієї душі веду цей Ютуб і просто розповідаю про те, що сама проходила, і про те, що сама знаю, тому що це був мій дуже важкий і гіркий життєвий досвід. Так, ліричний відступ <laughs> закінчився. Потім я зрозуміла і поставила для себе свою сім'ю на пріоритетне місце в моєму житті. Я почала більше спілкуватися з близькими, і замість того, щоб працювати, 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 щось робити, робити, робити вдома, я стала собі дозволяти просто бути. Я дозв... почала дозволяти собі відчувати обійми, там, не знаю, сміятися, вести глибокі розмови, просто обійматися із своїм чоловіком, із своєю дитиною. І справді сімейне життя, воно стало більш комфортним і гармонійним. І я, як жінка, стала більш такою наповненою, легкою. Я основне, що для себе винесла після досягаторства, після півроку нічого не роблення і розуміння себе, ось зараз вже більше півроку, як пройшло після цього піврічного періоду, я зрозуміла, що для мене важливо жити життя і бути в тому ритмі, який підходить саме мені. Я вже не хочу більше бігти марафони. Я хочу йти вільними кроками і насолоджуватися краєвидами, які є. Я більше не хочу за кимось бігти, щось досягати, за кимось повторювати і, знаєте, бути в такій гонці постійно, що там треба рілси писати, треба лоти запускати, треба досягати, досягати. Я більш не хочу, ну, бігти і досягати, я хочу приваблювати, притягувати. Я знаю, що це буде у моєму житті. Я бачу, як моє життя за ці півроку змінилося. Я стала на своє місце. Я почала подорожувати, Рим, Барселона, концерт в Будапешті, ті події, які відбуваються там, сумочки, речі, б'юті-процедурки, масажики. Це все є в моєму житті, і це вже не через стан досягаторства, не через те, що я женусь за ним. Я просто це і так притягую в своє життя. І за ці півроку я, напевно, досягла більше, аніж за п'ять років досягаторства, тільки тому, що я стала це робити через свій стан, через свій кайф, через свій ритм. Для мене найскладнішим було зупинитися е- і зрозуміти, що життя не зупиниться без, без цієї біганини. Воно не буде пустим, і я не опущу руки, і я не здамся. Ем, я дуже рекомендую досягаторам спробувати інші, подивитися по-інакшому на життя і спробувати інші концепції. Можливо, ви побачите, що життя, воно глибше, ніж ви думаєте. І ось це поверхневе досягаторство, воно може дати вам доступ заглибитись у себе трошки глибше і справді дозволить вам відкрити свої істинні бажання, розпакувати себе, як дійсно знайти своє призначення у цьому житті. І пам'ятайте, що ви маєте право бути щасливими просто зараз, без усіляких причин. Ще хочу додати, що мені здається, що ця концепція досягаторства і успішного успіху, вона так класно вже уходить на задній план. І якби мені хтось, Насті кар'єристці, це сказав п'ять років тому, я б не повірила, я б сказала, що це я не я, ці слова не мої, успішний успіх, це тільки це найголовніше у житті. Але зараз я можу із впевненістю сказати, що Справді мені подобається зараз цей е, час, е, коли люди заглиблюються у себе і починають розуміти, що окрім того, що фінансові цілі в нашому житті є, є щось глибше, є щось, е, напевно, важливіше, аніж просто досягати фінансової мети. Е, і це розуміння, воно не зробило мене незабезпеченою людиною, або, ну, менш заможною, або не маючи там власної машини, не бажаючи подорожувати. Ні, навпаки, це дозволило мені наблизитись ще більше до того комфортного життя, яке я вважаю, що я маю отримати у своєму житті. Колись я прочитала книжку «Монах, який продав свій Феррарі», я взагалі не зрозуміла цю странну людину, як можна було мати статки і потім зрозуміти, що це не воно. І мені завжди так хотілося заробити ці мільярди доларів, щоб дійти до того розуміння, що це не важливо. Знаєте, як кажуть, тільки там тільки ті, у кого є гроші, кажуть, що гроші це не важливо. Мені так я завжди бігла, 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 думаю, ну зараз я зароблю дуже багато грошей і зрозумію, що гроші це не важливо. Але я таки не заробила дуже багато грошей, щоб це зрозуміти. Я якось це спочатку зрозуміла і тільки зараз стала на цьому шляху великих грошей. І це ще раз підтверджує те, що енергії нового часу, вони працюють вже по-інакшому. Але про це я розповім, напевно, у наступному відео, як працює бізнес нового часу і про енергії нового часу. А сьогодні хочу зараз сказати вам величезне дякую, що були зі мною на цьому відео. Якщо вам відгукується така тема саморозвитку, мотивації, жіночності та сексуальності, то підписуйтесь на мій канал. Я тут намагаюсь, як бачите, бути собою і просто ділитися своїми знаннями і своїм досвідом. Підписуйтесь на мої соцмережі, незабаром стартує дуже класний марафон «Розпаковка сексуальності», який буде, вперше про це кажу, він буде за будь-який донат. Я просто дуже хочу, щоб якомога більше людей змогло, мало змогу його пройти. Буду ділитися чотири дні своїми знаннями по розпаковці вашої тілесності, вашого магнетизму, вашої манкості. Будемо розкривати вашу внутрішню кішечку. Кому відгукується така тема, пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм, підписуйтесь на мої соцмережі і до зустрічі у наступному відео!